Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є папоротеподібні. Моя мета – це робити контент, який вас цікавить. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. Існує повір'я, що вночі на Івана Купала рівно опівночі золотим цвітом зацвітає папороть. І хто знайде її та зірве цвіт, побачить скарби під землею та почує голос тварин. Але папороть розпускається тільки на кілька хвилин, а потім зникає, і знайти її дуже важко. Як ви думаєте, чи існує квітка папороті? На це питання ми з вами відповімо в кінці уроку, тому поміркуйте, будь ласка. Папоротеподібних відомо понад десять з половиною тисяч сучасних видів. Більшість поширена у тропічних лісах. В нашій країні зростають виключно трав'янисті рослини, а серед мешканців тропіків є і деревоподібні види. Поширені вони не лише на суходолі, а й у прісних водоймах. Якщо ми говоримо про деяких представників, ми бачимо з вами це марсилія чотирилиста та щитник чоловічий. Марсилія, або її ще називають чотирилистка водяна, живе в озерах, річках тощо та занесена до Червоної книги України. Стосовно щитника чоловічого, то він поширений по всій Україні, і ми з вами познайомимося на його прикладі із будовою папоротеподібних. Папоротеподібні мають кореневище, зверніть, будь ласка, увагу, від кореневища відходять додаткові корені. Над поверхнею ґрунту розташовані лише великі листкоподібні пагони, які ростуть верхівкою і їх ще називають вайї. У деяких представників вайї можуть сягати до трьох метрів завдовжки. На кожній поверхні вайї можна побачити невеличкі коричневі горбки. Зверніть, будь ласка, увагу, ось тут вони зображені. Це групи спорангіїв, укриті спільним покривальцем. Коли спори дозрівають, покривальця руйнуються і спори висипаються. Якщо дозволять умови середовища, то спори розвиваються в особини статевого покоління, що називається заросток. Ми з вами детально про розвиток розглянемо на прикладі три де сцени. Розглянемо основні етапи життєвого цикла папоротеподібних. Основними органами папоротеподібних є підземне кореневище і додаткові корені, що утворюють кореневу систему, а також листки. Ми з вами про це вже поговорили. На нижньому боці листків розташовані спорангії, і коли спорангії відкриваються, то спори розсипаються і, проростаючи, утворюють заросток.
Заросток, який буде проростати, він утворює таку у вигляді серцеподібної форми, зверніть, будь ласка, увагу, у вигляді серця, і на нижній частині зародка, що стелиться по землі, розташовані ниткоподібні корені ризоїди. Нагадаю, що ризоїди, вони виконують функцію лише прикріплення до ґрунту. Тобто, як у мохоподібних або водоростей, да, так само і у заростка, ризоїди не можуть брати воду з розчиненими мінеральними речовинами, як це може робити корінь. Далі ми бачимо з вами у заростку за допомогою води чоловічі статеві органи виділяють клітини, які потрапляють до жіночих органів і запліднюють яйцеклітину. Коли вже відбулося запліднення, то утворюється зигота, з якої буде розвиватися нова рослина, що є нестатевим поколінням. Ось те, що виросло, ми бачимо, це і буде саме пануюча форма цих рослин, тобто нестатева, тобто переважає в них спорофіт над гаметофітом. Ми з вами розглянули три де-сцену. Якщо у вас виникнуть питання стосовно життєвої, життєвого розвитку саме папоротеподібних або будь-яких спорових рослин, ви запитуєте у коментарі, я обов'язково дам на це відповідь. Також, як ви пам'ятаєте, величезні папоротеподібні разом з іншими споровими рослинами в період карбону формували сучасні поклади кам'яного вугілля, які ми, люди, використовуємо як пальне, використовуємо також для виробництва лаків, фарб і асфальту. Також у покладах кам'яного вугілля вчені знаходять різноманітні скам'янілості різних груп організмів, які мешкали в давні часи. Окрім цього, папороті застосовують у медицині у вигляді відварів та настоянок як знеболюючий та протизапальний засіб. Багато видів папоротей людина вирощує як декоративні рослини. Ну, ось, наприклад, у нас представлено чотири види. Якщо ми говоримо про орляк звичайний, то молоді пагони цієї рослини можна вживати в їжі, в їжу людиною. Далі ми бачимо з вами венерині кучері звичайні і такий вид занесений до Червоної книги України. Далі представником папоротеподібних буде нефролепис та платицеріум, і ці два види використовують для озеленення приміщення. Ну і останнє, ви поміркували, чи буває квітка у папоротей?
Звісно, ні, тому що папороть відноситься до вищих спорових рослин і розмножується за допомогою спор. Якщо ми говоримо про рослини, які розмножуються за допомогою квіточок, тобто їх утворюють, то в квіточки буде утворюватися насінинка, а папороті, як вищі спорові рослини, до цього не здатні. Тому, як би ми не хотіли, як би ми не шукали, цвіт папороті ми знайти не зможемо. На цьому все. До побачення.